Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 20 квітня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розпочав розкривати виноград та підв'язувати. Тема сьогоднішнього відео – сухе підв'язування винограду. Оскільки на моїй ділянці кущі винограду молоді, для підв'язування виноградних лоз мені буде цілком достатньо тапенеру. Ось маємо кущ сорту винограду Ландиш. Вік куща 6 років. Кущ складається з 4 плодових рукавів. Хочу зауважити, що плодові лози вертикально підв'язувати не слід. Це є велика помилка. Плодові лози слід підв'язувати горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Підв'язувати лози дуже просто. Беру плодову лозу, оплітаю її навколо першого дроту. Нагадаю, що перший дріт в мене розташований на висоті 60 см від рівня землі. Оплів плодову лозу та відразу підв'язав її за допомогою тапенеру. Також хочу нагадати, що плодові лози бажано підв'язати десь протягом однієї години після розкриття винограду. Оскільки одразу після розкриття винограду лоза легко гнеться, не тріщить, та я маю змогу спрямувати її так, як мені необхідно. Протягом 2-3 годин після розкриття винограду лоза стає сухою, втрачає еластичність. Під час згинання починає потріскувати. З такою лозою працювати вже набагато важче. Тому під час розкриття винограду, будь ласка, не зволікайте з підв'язуванням. Десь протягом години намагайтесь весь розкритий виноград підв'язати. Наразі кущ винограду підв'язаний. Зверніть, будь ласка, увагу, усі плодові лози я підв'язав горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Нагадаю, перший дріт розташований в мене на висоті 60 см від рівня землі. Зверніть, будь ласка, увагу, наступний дріт в мене розташований через 20 см від першого дроту. Другий дріт необхідний для того, щоб в майбутньому була можливість підв'язувати тендітні молоді пагони, щоб пагони в процесі росту не зламалися. Однак про це більш докладно вже в подальших відео.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули сухе підв'язування пагонів винограду. Якщо вам цікаво розкриття винограду після зими, рекомендую до перегляду ось це відео.